Привіт-привіт, глядачі, гості мого каналу та коліжанки. Шкарпетковий сплеск продовжується, але незабаром він закінчиться. А, тому сьогодні я хочу відповісти на питання, які а, Анічка, яка організувала цей проєкт, та Галинка придумали питаннячка і по нашому тегу шкарпеткового сплеску. Дуже хочу відповісти. Також покажу деякі шкарпетки, які я вже зв'язала, те, що ще не показувала вам. І далі розповім ще трошечки про інший проєкт, який розпочнеться з наступного року. По-перше, дівчата, хочу у всіх, всіх привітати з Різдвом. Христос народився, славімо Його! Побажати усім миру, перемоги, міцного здоров'я. Все інше ми саме собі зв'яжемо. Також, дівчатки, тиша. Це вона дуже нам зараз потрібна. І так, розпочнемо. Про деякі шкарпетки. Я номінувала, показувала, як я в'яжу оці шкарпетульки. Мені вони дуже сподобались. І таке інтуїтивне в'язання, як я говорила. Реально вони чудові вийшли. Оце, ну, виглядають вони класно на ножці. Я ось тут фото додам. Ну, це буде на подарунок дівчинки, підлітку. Ну, якось ось, ось такі. Не знаю, сподобаються вам вони чи ні. Я їх в'язала, як оце придумала собі, так і в'язала. Незвичайна підошва, бачите, отаким візеруночком я зв'язала рис. А, і такий візеруночок невеличкий, ось такий, теж само собі в'язалась і сама собі руки самі зробили цей візеруночок. А, ну, такий французьку п'яточку зробила. Отут мені сподобалось, вони по товщині різні. Оця в одну ниточку в'язалась, тут в два, в дві ниточки і отут в дві ниточки. І коли на ножці вони, ця структура, то теж така прикольно виходить. А далі, дівчата, я ще фото не зробила, але зроблю. Оце, оце я вам розповідала, що я в'язала з собачої шерстки, носочок і манжетик. Ну, теж вони мені дуже подобаються. Оце, отак я в'язала низ, бачите, це я так люблю дуже в'язати, вони тоді більш м'якенькі і більш прочні виходять. Ну, це такий об'ємний візеруночок, також звичайний.
Ну, теплі, вони дуже теплі. А дівчата мені ще писали, що собача шерсть, вони не тільки теплі, а ще і лікувальні. Дівчата всі знають, хлопцям вже пальці болять, але нам треба ще, треба взагалі п'ятнадцять пар зв'язати, п'ятнадцять рукавичок, ну ось такі. А, насамперед вони не зовсім однакові. Я вовни додаю ще тоненьку ниточку. Я, я розман... ну, різними способами. Тут, наприклад, два, дві лицьових візерунок і одна виворітня. Мабуть, так в'язала, схоже. А тут вже я в'язала три, три лицьових, одну виворітню. <laughs> Ну, різноманітню, бо однаково в'язати не можу. Не можу. Така я, мені нудно, тоді я тоді починаю психувати. Ну, коротше, якось так. І так, дівчата, дякую за запитання. Давайте трошки я відповімо. І так, перше запитання. Тут у мене стоїть ноутбук, я буду підглядати, бо запитання на пам'ять я не знаю. В'язання шкарпеток – потреба чи задоволення? По-перше, я розпочала в'язати шкарпетки тільки з того року, як почалася війна. І це було ціленаправлене в'язання для хлопців. До цього я шкарпетки взагалі не в'язала, в'язала плечові вироби, там могла шапочки, шарфики, там палантіни, а шкарпетки не в'язала. Тому, ну, починалося все це як потреба. А, а потім перейшло, мабуть, за задоволення. Я почала різними способами в'язати. Ну, мені дуже подобається це, що такий невеличкий виріб можна по-різному його, ну, також по-різному надати його, оформити по-різному. Це дуже цікаво. Друге питання. Основні способи, які використовуєте для в'язання шкарпеток. Як змінились вони з досвідом? Ну, способи, дівчата, я спочатку, коли була, ну, не вдома, я а, вообще була інструментів мінімальна кількість. Були у мене п'ять, п'ять шкарпеточних спиць, потім були просто спиці такі. І ми почали зв'язати, ми з мамою в'язали, тому ми якось я на двох спицях по колу в'язала, а потім на двох спицях в'язала не по колу, а вона так продовжує в'язати. Спочатку, не пам'ятаю як, А, спочатку ось так в'язала, розгортала і потім отак в'язала, і а, отут з'єднувала. Ну, вони так, ну, швидко в'яжуться також. У мене є там майстер-клас, я також викладувала для, зовсім для новачків. І також мені сподобалось в'язати на п'яти спицях. Легко було це все розраховувати. Зараз я хотіла попробувати, як же ж вони, дуо спиці, але в цьому поки що не сталося. Я зараз в'яжу на спицях з тросиком. Дві спиці з тросиком. Я так приловчилася, і мене зовсім перейшла на цей спосіб, вони дуже швидко в'яжуться. І ще я дуже хочу спробувати, я в'яжу з манжета і вниз, а я дуже хочу спробувати в'язати з миска. Прикольно, з миска, ну, взагалі, коли закінчується пряжа, щоб, ну, використати максимум усю пряжу, щоб манжети тоді регулювати довжиною шкарпетки. Ось так. Третє запитання. Купуєте спеціальну шкарпеткову пряжу чи шкарпетковою стає та, яку маєте? Яка улюблена, яку хотіли б спробувати? Пряжа. В'яжу я зараз і сіверяночка, і вівчари, пасма з Ярославни. В основному ось такою пряжу в'яжу. І шкарпеткова вісімдесят на двадцять в бабинах українського виробника. Я зараз також дівчата рекомендували з, ну, з проєкту, який я потім вам розповім. А, ну, там зараз скидочка хороша є, бабіна, прям бабіна, українська пряжа, ну, вона дешева. Да, груба, дешева для шкарпеток, для хлопців те, що треба. А, дуже хотіла я, дівчата, і дуже хочу, оці пасма, оце ж я зв'язала з пасму із Ярославни. А, вони мені дуже, оце натуральна шкарпеткова пряжа, вони такі прочні, але тонесенькі. А, ну, можна тонесенькі в'язати. Ну, хотіла я дуже, звісно, купити собі пряжу іменно шкарпеткову, щоб вона була дуже класна, там якимись такими чудовими кольорами, може секційно окрашена, спробувати, як це в'яжеться. Ну, але коли я бачу ціни, <laughs> я розумію, що я ілі купую сто грам, ілі кіло, ну, ви ж розумієте, коли ситуація така, то я буду покупати кілограмами, в'язати хлопцям. Ну, я думаю, колись я все ж таки наважусь, куплю собі дорогу пряжу шкарпеткову і зв'яжу з великим задоволенням.
Так, так, дівчата, четверте питання. Стримані, однотонні чи яскраві, рябенькі, смугасті чи жакард? А якщо чоловічі? Ах, ну, вообще я люблю дуже, ну, яркі кольори, але що є, з того і в'яжемо. Я різні в'язала, і смугасті, і жакардом в'язала я на подарунок. Мені дуже подобається жакардом в'язати. Хочу про жакард, хочу спробувати такий двосторонній жакард. Ось, отак, отак, я знаю, що я знаю, як це в'язати, але я пробувала на зразку в'язати, ну, в інших виробах, хочу спробувати шкарпетки. Вони будуть дуже, ну, теплі, може, ось з тонесенької пряжі треба їх в'язати, щоб вони були, ну, аніж двойні, ну, з двох сторон. Ну, це цікаво, ось таке я хочу спробувати. Ну, я люблю різноманіття насамперед. Я не люблю однаково, щось однаково в'язати. Мені становиться скучно та нудно. Ну, не знаю, якось <laughs> отака я не дуже люблю різноманіття і все тут. Так, а чоловічі, так? Чоловічі. Ну, чоловічі я в'язала, мені подобається, знаєте, як ось там п'яточка іншого кольору, мисок іншого кольору. А, ну, як-то прикрашати все ж чоловічі також з ізюмінкою якоюсь. Дуже люблю. Так, п'яте питання. А смужки придумаєте самі, чи для цього досить пряжі секціонного, пряжі секціонного крашення, мабуть, окремо. Ну, люблю придумувати. Секціонна в мене тільки попалась ось така. Взагалі я поки що секціонна, так шкарпеткова і натуральна не в'язала. Ну, спробую, тоді розповім, може, на наступний рік. Вив'язати залишки проблема чи ні? Ні, це не проблема. Для мене залишки, це я навіть люблю, коли є залишки, там навіть такі клубочки малесенькі-малесенькі, це цікаво в'язати. Я можу в'язати такими квадратиками, ну, печворк, як печворк. Ось тут я виложу останні, які у мене є фото, що залишилися.
Оце, так сказати, із залишків. Дуже люблю залишки, бо воно щось неймовірне виходить, таке незвичайне виходить. Ти навіть не очікуєш, а бац, і таке вийшло. Так, сьоме питання. Запозичуєте кольорові рішення в інших в'язалочок чи в'яжете своїм улюбленим кольор, кольор, кольором? А, ну, кольорову гамму, не знаю, я кольорову гамму, ну, наверное, ні, не запозичую, а в'яжу так, що мені сподобається. А, а ось якісь там ізюмінки я дуже люблю в'язати під е, дівчат. Я зараз дуже багато підписана на українських в'язалочок. Дуже приємно самой в'язати, чути, бачити, що ти не одна. От як ми зараз в спільноті в'яжемо усі разом. Це дуже цікаво, у кого що на спиці, дівчата викладають якісь такі ідейки. Це, ну, це додаткове твоє натхнення, ти розумієш, що ти не одна, що, ну, якась підтримка один одного. Тому якісь ізюминки або якісь ноу-хау дівчата придумують, це цікаво, я пробую, що мені подобається. А кольорову гамму ні, я сама. Я підбираю сама, якісь мені цікаво, буває таке, що спочатку кажеться, що вони не, не додається колір кольору, а потім в виробі дуже цікаво виходить. І так, восьме питання. Практичність чи краса? Що на першому місці? Чи в'язали ажурні шкарпетки, шкарпетки з рюшами? Ну, зараз для хлопців практичність. Не взагалі більше я увагу поділяю на практичність, щоб вони були не такі ізноса, були ізносостойкі, бо шкарпетки це на них йде велика нагрузка. Ми всі розуміємо, потертість на п'яточки, на носочку, у кожної своя хода. Тому все ж таки хочеться, щоб вони більше, довший час експлуатувалися. <laughs> Якось так. Ну, краса обов'язкова. Може, це не перше, друге, а разом. <laughs> Краса також, люблю все красиве. Ну, не можу виділити перше чи друге місце. Ну, ну да, хлопцям, навіть хлопцям в'яжу, ну мені хочеться, щоб вони були красиві. <laughs> Не знаю, красиві вони чи ні. Ну, якось хочеться, щоб вони були цікаві.
А, і з рюшами, ажурні, да, я в'язала ажурні шкарпетки, ну, сподобались вони мені, жіночі такі, дирявчаті ажурні, а для хлопців більш я такі ажур якийсь стриманий, об'ємний, ну, такий наподобі, ну, щось таке. Рюші, рюші я не в'язала, я чесно хочу спробувати, але думаю, це ж повинні бути такі шкарпетки, щоб вони ці рюші не заважали потім, коли ти там сапожок одягаєш, а, ну, якось ще не придумала, як так, щоб воно було і красиво, і, і зручно. Ну, якось не можу як це поєднати. Може, вони повинні бути високі, такі, знаєте, зараз дівчата люблять в'язати, от, отам, може, рюші. Ну, поки що рюші ні, не пробувала. Хоча, ну, знаю, бо манжети з рюшами я в'язала, яка різниця там, чи плечовий виріб, так, чи шкарпетки. Ось по зручності я ще не розумію, як це буде. Ну, все вперед, попереду, може, спробую. Так, наступне питання. А, які шкарпетки в'язати не хочеться? Однакові. Я, мабуть, вже відповіла на це питання. Десяте. Чи дивитесь МК по в'язанню шкарпеток? Це допомагає вдосконалити свої навички чи дає нові ідеї? Дає нові ідеї і навички вдосконалює. Люблю, люблю дуже усіх дівчат. Мені сподобаються вони. Бо я ж говорю, ми так смотриш, сидиш, це ж петельки перебираєш і слухаєш дівчат. Як бусь ми все, все разом всі сидимо в одній кімнаті і в'яжемо, якось так. Так. Розкажіть про найкращі шкарпетки, які зв'язали, і розкажіть про ті, які колись зв'яжете. <laughs> Я не знаю, найкраще. Знаєте, от я завжди, я, мабуть, буду повторюватися, але я вам хочу сказати, що, що, що плечові вироби, що я, що будь-які вироби, я все одно для себе якийсь із'ян знаю, і мені кажеться, що це дуже погано, і це неправильно. Спочатку воно мені все нравиться, а потім якусь козюлінку якусь побачу, і все. Як я могла таке, як мені оце людини відправити, оце що воно таке. Ну, коротше, самокритика велика у мене, тому Самі такі красиві, самі, не можу вам сказати. Які хочу зв'язати, хочу зв'язати, спробувати з дорогої пряжі. Дуже хочу. Я люблю красиву, класну пряжу. Ну, але поки що відкладемо це на потім. Так, так, Анічка запитує, де берете ідеї для нових шкарпеток? З простору. <laughs> Ну, от, дівчата, реально, оце я сіла, почала в'язати резинку, я не придумувала. Оці я точно взагалі не придумувала, не смотрела нікого, от сіла, думаю, а ну що ці пасма короткі, щоб одне до одної приблизно оці ж смужки до, ну, були а, однакові. Оце сіла, взялась, почала в'язати. Раз там букляшки оці, ну, може, вони не передаються, може, на фото буде. Оці букляшки хотіла зробити м, щось таке не дуже, щоб воно давило в сапожках, може, тому отакі зробила. Зовсім, щоб вони були невидимі, невидимі, а, ну, але вони були. Далі хоп, думаю, додам я щось таке виворітній рядок. Ну, потім почала, думаю, а як я? Ну, взяла там три лицьові виворітні, в'яжу, в'яжу. Думаю, ну що це не цікаво, ну що я буду дівчинки, от таке, давай щось придумувати. Бац, думаю, давай я тут візьму три виворітніх, одну лицьову. <laughs> Задам зам наперед. Оп, о, мені сподобалось. Думаю, ну, блін, класно виходить, давайте далі в'язати. Дійшла а, до цього, думаю, ну що ж я оці петельки завжди в'яжу такі, ну, пров'язую, а, як отут, да? Ну, я тут часто, хто бачить мої вироби, я часто в'яжу, вони класні, я сама часто в шкарпетках з, з таким а, підошвою. А, вони більш м'які і довше носяться. Але щось хочеться таке ажурне. Почала кардигани, оце ж рис. Думаю, о, та там я спробую рис. Ніхто не в'яже, може і в'яже, давай спробую. Ну, спробувала, мені сподобалось. Думаю, ну ладно, буду в'язати далі. Оце чередувала так, ну, і все. Оце смужечки, ти в дві рядка, оцих було мало ниточок. Думаю, блін, ну що ж мені, що це іще залишились ниточки. Так я додала через один рядок, я в'язала оці біленькі в дві ниточки, а оце в одну ниточку. І воно отак от вийшло. От, от тут теж по товщині вони а, трохи товще, ніж ці, а, але, а, але тонше, ніж оцей. І вони по, даже по структурі різні вийшли. Ну, може це, ну, відео вообще це не, не передає, це на ощуп чути. І вони вообще, вообще незвичайні Получились такі. Ну, якось так. І ідеї, ну да, я просматриваю іноді Pinterest, але я боюсь туди заходити, <laughs> бо там можна пару часов зависнути і все. Ну, це тіктоки я не, не, не хочу навіть смотреть, це капець. А от Pinterest, деякі ідеї я можу якісь елементи оттуда взяти. Ну, дівчат, да, я смотрю наших дівчат, і мені це подобається. Ось якось так, дівчатки. І ще дякую за перегляд, але я хочу о, запросити а, і підтримати. Я знаю, що багато в'яже, в'яжуть дівчата для хлопців, для діточок, для поспішаєк. Тому, дівчата, запрошую, є така дівчинка Лада, Творча майстерня Еллада називається у неї канал. І з першого січня вона запрошує на спільний проєкт "Моя добра справа". Там є чотири номінації. Я також посилання залишу в інфобоксі. Кому це цікаво, заходьте. Ну, там у нас поки що не дуже багато дівчат, але ну, мені дуже, ну, будемо так, ми робимо, я ж хлопцям в'яжу, а іноді, знаєте, в'яжеш, в'яжеш, потім, знаєте, сі, думаєш, як це, може нікому це не потрібно, а ти тратиш час і як-то, знаєте, оце все, що происходить, не дуже приємні ці речі, ці політикани, що попало, нам розповідають, це нерви наші все будоражить, руки опускаються. А коли ти в спільноті, вже якось друг друга дівчата підтримують, мені, ну, я думаю, що це буде легше. Це в'яжу, потім не в'яжу, заказ приходить, опять в'яжу, <laughs> і ввечері, і вночі. А зараз в'яжемо, бо треба п'ятнадцять шкарпеток, п'ятнадцять рукавичок. Ну, коротше, партію треба. І це ж я дуже поспішаю. Хочеться і родині приділити часу. Так що, дівчата, хто в'яже, робить добрі справи, приєднуйтесь. Дякую, дівчата, за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте, і все буде добре. Головне, не, не слухати нікого, а разом йти до перемоги. До побачення, па-па.